Ось так працює мій млинок. Я відкрив наполовину, може навіть трошки менше. Зерно досить швидко летить. Який буде помол, я потім покажу.
Дивіться, відкрив, меле воно нормально. Відкрив я, зараз покажу, на 1/3, було десь наполовину відкрито. Я потім злякався, думаю, може затяжко двигунові буде. І я прикрив. Дивіться, зараз я покажу, от вся заслонка відкрита, а в принципі в мене ось так. Я боявся пускати на всю потужність, щоб, по-перше, перший раз двигун навіть не нагрівся, я пропустив 30 кілограмів. І тепер зараз буду показувати того. Буду показувати, як воно розмололо. Я взяв найбільше сито, там четвірка, напевно, і ось маємо. Я не скажу, мені для грануляції то якраз добре помелено. Я не скажу, що воно в муку, але розбито, мені нормально. Так, тепер в мішку ще гляну. Розбиває, для мене то є нормально. Все, дякую за увагу. Ось так працює млинок мій.